Слава Україні! Вітаю! Допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Не забувайте це робити. Іде війна, і вона буде йти ще довго. І наша е, сила, наша витримка дуже потрібна. Дякую вам. В цьому відео я скажу пару слів про мої враження від ножа Sissipuukko. Я не використовував ще ніяких там бушкрафтах, не виходив з ним в ліс, на рибалку, на полювання. Просто пару раз крутив в руках і хочу вам сказати: Sissipuukko, ніж розвідника, дизайн полковника Пелтонена, виготовлено в Фінляндії, модель M дев'яносто п'ять, покриття cerakote. Поставляється ось такій картонній коробці, вона вже трошки своє побачила. Лежать ось такі піхви цікаві, пластик. Є ще інші варіанти. Якщо комусь цікаво, можете зайти на сайт Лайм, Ламні, мабуть, так називається, там великий магазин європейський, де продається ножі. Ось таким хлястиком, який можна прикріпити або ось сюди, або сюди. Ну, в залежності, на який, з якого боку ви, вам зручно носити ніж, або пропустити ось сюди і повісити, наприклад, десь на систему молі, або ще якимось чином закріпити, на, наприклад, на ваш рюкзак. Ніж, повторюю, M дев'яносто п'ять, це приблизно, я так розумію, умовно розміри ножа. Всі характеристики я залишу посилання на офіційний сайт, якщо знайду, або на Ібіс, де купив цей ніж. І ви там уже дивіться самі, що це, де, як. Просто кажу, що і показую вам ніж, а саме покриття оце cerakote. Є ще тефлонове покриття і є ще е, ніж, елемент без покриття. Є М нуль сім, трошки коротша версія цього клинка. І там є, бачив ще різні варіанти кольору руків'я. Ось такий зовнішній вигляд. Ось така над-, є напис. Є такий місце для кріплення темляка, отвор. І ось так виглядає руків'я. Досить приємне на дотик, але прийшлось попрацювати наждачкою, щоб спиляти. Тут був такий шов, який трошки був неприємний, але так як руків'я таке трошки умовно гумове, ну, такий гумовий пластик, то це досить легко прибралось. І тепер ніж виглядає досить приємно. Тобто я відчуваю досить приємно його в руках. Хтось каже, що довжина завелика, але, знаєте, чомусь у нас в Ібісі ціна за короткий і за такий клинок вона однакова. Ну, чому я повинен купувати коротший клинок за такі ж гроші, коли є довший? Ну, краще вже купити <laughs> великий, ну це таке. Комусь, можливо, підійде клинок трошки коротший. Але цей теж, на мою думку, нормальний. Досить товстий обух. Я ж кажу, що ви все можете подивитись в характеристиках про ніж в самому там офіційному сайті або в будь-якому магазині, де це продається. З коробки він досить гострий, так що буде різати так, як потрібно. Дивіться, кому цікаво. Ну, буду вважати, що моя рука можливо середня, можливо трошки менша, ніж середня. Він не такий важкий, якщо там дивитись, це Такий широкий клин, товстий клинок, десь чотири міліметри. Але, так, якщо вам комусь цікаво, як його він тримається, ну, його баланс. І я хочу вам показати те, що я купував ще раніше. Це ніж від компанії Grandway. Grandway. Модель ось така. Модель ось така. Купував його в розетці. Приблизно він такий умовно тактичний. Можете подивитись, порівняти з е, цим Grandway. Тут, е, я не пам'ятаю, якась вуглецева сталь, але тут ось така написано на клинку чотириста сорок сі. Нержавійка. Ось можете подивитись приблизно зовнішній вигляд. І ці, як його, як вони виглядають поруч. Але що хочу сказати, що Grandway, він набагато важчий, ніж цей Peltonen M дев'яносто п'ять. І якщо вам є вибір купити або цей ніж, або цей, я напевно думаю, що тим, хто, кому важливо вага, яку він переносить, то краще взяти в Peltonen, тому що це досить важкий ніж. І в цьому Grandway такі, напевно, шкіра, але тільки на підвісі. Можливо, десь там якимось чином можна його там закріпити на спорядженні так, як потрібно. І ще те, що я показав, піхви мають ось таке коліщатко, можливо, ви вже знаєте або хтось не знає. Це коли ви вкладаєте ніж в піхви, це я так придумав, то можна отак от ви продавлюєте, і він кріпиться в піхвах досить надійно. І от тільки от в, такому, в цьому випадку, коли б'ється лезо об піхви пластикові, то можна якийсь там звук почути, але І досить, як шульга, ось я показую, висунули, все. І пішли працювати по тому матеріалу, який потрібно. Ніж класний. Так що кому потрібно щось надійне, досить багато всяких оглядів, і вони позитивні. Є прикольне відео від ствола про ствол. Там вони його розстрілюють набоями. Ну, це, напевно, крайній випадок, коли треба так робити з ножем. Ніж повинен виконувати свої функції трошки по-іншому. Дякую вам, що ви подивились. Це досить довге, нудне відео. Слава Україні! Смерть окупантам!